Давайте починати тоді. Сьогодні у нас 20 вересня. Порядок денний такий. 1.1. Виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. 1.2. Заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнологій 4G з використанням смуги радіочастот діапазону 200. 2.1. Затвердження порядку здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг. 2.2. Затвердження порядку взаємодії НКЕК і Генерального штабу Збройних сил України. 2.3. Розгляд проектів законів України про внесення змін до Закону України про електронні комунікації щодо протидії фішингу та внесення змін до Закону України про електронні комунікації про вдосконалення регулювання електронної комунікаційної послуги, визначення місцезнаходження домену в мережі інтернет та протидії фішингу. 3.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Передачу окремо індивідуально визначеного майна Милівській сільській військовій адміністрації Бериславського району Херсонської області. 3.3. Передачу окремо індивідуально визначеного майна Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Це начебто все. Чи є питання до цього порядку денного? Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, пан Братіца, 1.1.
Дякую. Шановний голово, шановні члени Національної комісії. На ваш розгляд виносить проект рішення, яким пропонується виключити з реєстру постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг фізичну особу підприємця Букарєва Петра Михайловича у зв'язку з припиненням підприємницької діяльності фізичної особи підприємця на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань про припинення діяльності. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 1-2.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги представляю проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнитних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування базових станцій радіотехнології 4G LTE з використанням смуги частот діапазону 200 МГц. Відповідно до пункту 18 технічного регламенту радіообладнання та відповідних розділів положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, розглянувши звернення ПРАТ «Київстар» щодо проведення тестування базових станцій радіотехнології 4G LTE з використанням смуги частот діапазону 200, Пропонується запропонувати заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе тестування даних базових станцій. Щодо заявленої мети демонстрації, тестування та локації, заявлене місце для проведення демонстрації міста Коломия та місто Суми. Строк проведення з 10 жовтня по 10 грудня поточного року. Мета демонстрації для набуття практичного досвіду процедури перевикористання задіяного спектрального ресурсу 2 по 15 МГц для більш сучасної радіотехнології LTE 4G у порівнянні з радіотехнологією 3G, яка використовується зараз. За результатами тестування очікується отримати значно більшу спектральну ефективність мережі в цих населених пунктах та, як наслідок, суттєво вищу якість надання сервісів передачі даних та доступу до мережі інтернет. Очікувана швидкість доступу до мережі інтернет має зрости у 5-10 разів при одночасному зменшенні затримки пакетів даних. У проєкті рішення у заходах визначено технічні характеристики радіообладнання, вимоги до умов застосування обладнання, інші заходи для уникнення електромагнітних завад. У разі створення радіозавад роботі іншого радіообладнання інших користувачів ПрАТ «Київстар» повинно негайно припинити роботу тестового радіообладнання до моменту усунення дії шкідливих радіозавад. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови НКЕК про затвердження порядку здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг. Відповідно до частини 6 статті 111 Закону України про електронні комунікації, пункту 5 частини 3, пункту Г, пункту 1 та пункту Б, пункту 13 частини 4 статті 4 Закону про НКЕК розроблено проект порядку здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг. Проект акта було схвалено рішенням НКЕК від 5 квітня 2023 року номер 129 та оприлюднено на сайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб і їх об'єднань. Протягом визначеного строку до проекту акта надійшли зауваження та пропозиції від учасників Української асоціації операторів зв'язку «Телес», Адміністрації Держспецзв'язку, Мінцифри, Державного підприємства УДЦР та громадянина Малишева. З метою підведення підсумків консультацій та остаточного розгляду пропозицій та зауважень, наданих до проекту акта 3 серпня 2023 року, організовано та проведено нараду під головуванням Вікторії Юріївни. У нараді взяли участь представники Держспецзв'язку, Мінцифри, УДЦР та представники постачальників послуг.
На нараді прокоментовано надані пропозиції та зауваження, висловлено позиції щодо їх врахування або вмотивованого відхилення у проєкті акта. За результатами розгляду зауважень і пропозицій до проєкту акту більшість пропозицій було враховано. Таким чином, пропонується затвердити порядок здійснення моніторингу якості електронних комунікаційних послуг та подати в установленому порядку на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект постанови про затвердження порядку взаємодії НКЕК з Генеральним штабом Збройних сил України по усуненню дій джерел радіозавад у смугах радіочастот загального користування щодо радіообладнання спеціальних користувачів. Частиною 4 статті 73 Закону України про електронні комунікації визначено, що усунення дій джерел радіозавад, виявлених під час здійснення заходів, передбачених частиною 3 цієї статті, у смугах радіочастот загального користування щодо радіообладнання спеціальних користувачів, забезпечує Генеральний штаб Збройних сил України у взаємодії з регуляторним органом. Порядок такої взаємодії встановлюється спільним рішенням вказаних органів. Враховуючи викладене, розроблено відповідний порядок. Проект постанови схвалено рішенням НКЕК від 28 вересня 2022 року номер 174 та оприлюднено на офіційному вебсайті НКЕК з метою отримання зауважень та пропозицій від фізичних, юридичних осіб та їх об'єднань. Протягом встановленого строку до проекту постанови надійшли зауваження та пропозиції Асоціації ДЕЛАС, Генерального штабу Збройних сил України та ОДЦР. Усі зауваження та пропозиції були розглянуті, також проведено обговорення. За результатами розгляду, про результати розгляду повідомлено відповідними листами НКЕК. За результатами робочої наради, яка відбулася у червні, було допрацьовано зазначений проект постанови, враховано пропозиції щодо зміни структури проекту акта. Проект постанови за новою редакцією порядку розглянуто та схвалено рішенням НКЕК від 20 липня 2023 року номер 300 та погоджено Генеральним штабом Збройних сил України без зауважень. У зв'язку з цим пропонується прийняти постанову та направити її на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово,
Шановні голова та члени комісії, на ваш розгляд пропоную підготовлено проект рішення про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до абзацу 2 частини 5 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок, підпункту А, підпункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК та порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, Пропонується виключити інформацію з Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку про ТОВ «Міст Шопінг» на підставі повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо немає питань, проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Пустили один пункт, я так розумію.
Так, пан Братіца.
Так, будь
Дозвольте. Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується розглянути проект закону України про внесення змін до закону України про електронні комунікації щодо протидії фішингу, реєстраційний номер 9250 та проекту закону України про внесення змін до закону України про електронні комунікації щодо вдосконалення регулювання електронно-комунікаційної послуги, визначення місцезнаходження домену в мережі інтернет та протидії фішингу, реєстраційний номер 9250-1. Проектом рішення пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо недоцільності прийняття зазначених проектів законів у зв'язку із зауваженнями до них, що додаються. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання по цьому? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 3, 2.
Шановний голови та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про передачу окремого індивідуально визначеного майна Милівській сільській військовій адміністрації Бериславського району Херсонської області. Відповідно до Закону України про передачу об'єктів права державної власності та комунальної власності, пункту 18 частини 1 статті 6 Закону України про управління об'єктами державної власності, положення про порядок передачі об'єктів права державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів 1482, розпорядження Кабінету міністрів 400-го, враховуючи указ президента від 26 лютого 2022 року про введення воєнного стану, на підставі звернення Милівської сільської військової адміністрації Бериславського району Херсонської області до Державного підприємства Український державний центр радіочастот та листа Державного підприємства Український державний центр радіочастот пропонується передати із сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, окремо індивідуально визначене майно згідно з додатком до цього рішення, яке знаходиться на балансі державного підприємства Український державний центр радіочастот до сфери управління Милівської сільської військової адміністрації. Державному підприємству встановленому законодавством порядку здійснити передачу окремого майна, зазначеного в додатку цього рішення, та подати відповідний акт прийому передачі на затвердження Національній комісії. Повноважити генерального директора державного підприємства Український державний центр радіочастот на підписання акту приймання передачі державного майна. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І 3-3, будь ласка.
Проект рішення про передачу окремо індивідуально визначеного майна Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Відповідно до Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, пункту 18 частини 1 статті 6 Закону України про управління об'єктами державної власності, положення про порядок передачі об'єктів права державної власності, затверджених постановою Кабінету міністрів 1482, розпорядження Кабінету міністрів 400, враховуючи указ президента від 26 лютого 2022 року про введення воєнного стану в Україні, на підставі звернення Головного управління розвідки Міністерства оборони України, листа державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується передати зі сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку окремо індивідуально визначене майно згідно з додатком до цього рішення, яке знаходиться на балансі державного підприємства Український державний центр радіочастот, до сфери управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Державному підприємству встановлено законодавством порядку здійснити передачу окремого індивідуального майна, зазначеного в додатку до цього рішення, уповноважити та надати відповідний акт прийому передачі, уповноважити генерального директора державного підприємства на підписання акту приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна, визначеного пунктом 1 до цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Рішення прийнято. Дякую. Це останнє питання на сьогодні.